Ближче до воріт.
Куда?
До наших.
А, ну хорошо.
Ну, зараз подивимося, що там.
Як зіграли?
Програли? Чи ж ти програли? Це тільки ви так вмієте.
Я виграли.
З Києвом. Ти як там не забила, ти мені скажи, пожалуйста.
Ще щось вдарила.
Каже, не хотіла.
Знаєш, прокинула, хорошо, вдарила.
Ой, телега, що ти далі сказала? Вона сховалась, не хоче позоритися. Угу. П'ю.
Ага. Тільки робочі собі розробили.
Вперед, пантера, вперед, пантера, пантера, чемпіон.
Чого такими класними м'ячами грали?
А ти чого? Це вони ж ними грали.
Такий класний, знаєш. Такі тупі.
Чорно-білий. Чорно-білий такий.
Класний такий.
Самі класні.
Ще такі веселі, як це ми, понятно.
Зараз скажу, що.
Уровень.
Як воздушку.
Да, вони кончені.
Це остання гра, да.
А, ти бачила, ти чула, як до мене тіпічка говорила? Я тебе зараз в'їбу. Я кажу, давай. Вона каже,
А ми стоїмо біля тебе, на тебе починає кричати, ми би не дійшли.
А.
каже, каже, типу, до мене, ти чого? Короче, каже, вона
Олімпійку принесу. Це ж не олімпійка, це кофта. Капець вона.
Так ти мені сказала таку принести, я
Маєш там бути.
Не. Не.
Капець.
Ой, ой, ой. Ви ж так на прийом?
Ой, файно.
Ні.
О, о, зараз гол буде, я тебя умоляю, я тебя умоляю!
Ой, ой, вратарь, вратарь. Хорош.
Воротаря вдарити просто на.
Попала би бо було.
А Ромку де?
Дуже
Ромко Юру.
Ой.
Гарно.
Не попала. Ну нічого.
Ні, видно.
Ну добре, що попала. Ну я могла б не попасти.
Прийом коліна.
Є сьогодні така скидка в аут була, бачила? Бакланчик, там що за прийом?
Удар
Хорош. Ой, ой, вратарь.
Катя, Катя, привіт, Катя.
Могла дихати і якось так.
Я тільки бачу, рухає там.
Та бо її заганяли. Я кажу, Лена, розвертай в іншу сторону, вона
Ну, бо їй постійно давали, і вона мала.
Йой!
Ой! Ой, ой, диви, диви, мала рве. Диви!
О!
Ой, вона
Що там? Що там? Ой, я вже думала.
А мала хорош, да? Вона вже скільки раз.
Да.
Центр!
Лічиться.
Центр!
Скоро пройде все в неї, вона лічиться. Не переживай, вона лічиться, все буде добре.
Да, скоро в Ізраїль.
Там просто самі хороші курси.
Люди як кораблі.
Подивись на неї, все!
Оля скаже, Оля.
Я не знаю, підняв.
Чого?
Блін.
О!
О, на дві забула. Та я не знаю, де музика. З ким ви граєте? Клас. Ну, коротше, коли ти йшла виздоровиш. Бачиш там мої штани?
Знаєш, я не дивуй мене.
Подружка це Даша?
А куди ти дивилася?
Жовто дає клас. Помазан, да.
Це тобі на два дня. Це й останеться, вдома зарядиш. Оксана теж не знає, що я в Калуші.
Ані і кофе.
Вони...
Ані і кофе. Понятно, це ж не популярність.
Я ж не поїхала на вихідні на море, тому що я казала, я їду в Харків, а потім в Калуш.
Мене в час як в маршрутці що дзвонить. Ой-ой-ой!
Як? Ну як?
Це, це як ми грали то восьме А проти сьомого, коротше.
Мама. Не бачу.
На що ми прийшли, зараз йдемо назад до вечері?
О, диви!
Ну дай!
Молодці.
О, диви зараз! Ну!
Та ну на!